Доброго дня, шановні наші глядачі, з вами, як завжди, Кривенко Ігор Миколайович, Богодухівська народна варта. Чому така тема, чому термінова? Тому що насправді відбуваються дуже жахливі речі в нашому Богодухівському укрупненому районі. Нещодавно нам повідомили, що люди в військовій формі, можливо, військові, село Мерле є таке у нас, побили цивільних громадян. Набрали спиртних напоїв, там я вже неоднократно висвітлював, там є абсолютно, по-народному скажемо, лівий кіоск, синенький там такий невеличкий, да, який кришує там місцевий депутат Богодухівської міської ради Ярошенко Роман. Ну і там можна брати спиртні напої, цигарки і тому подобне. Навіть в комендантську годину пити там, проводити якби своє дозвілля людям в військовій формі. Питання в другому. Чому це проблема? Ну, по-перше, ці поганці, насправді, ті, які були в військовій формі, я не впевнений, що це військові, можливо, нас зараз багато хто ходить військові в одностроях, але вони до військкоматів, вірні, до військових ніяких відношень не мають. Також нам повідомляють, що є люди, які числяться в теробороні, насправді не бувають ніде, ні на яких бойових, просто сидять в зоні військових дій, де не дуже долітає. І їм нараховують там і кошти, і все на світі. Ми вам вже повідомляли неодноразово, що такий у нас є син депутата Богодухівської міської ради Колосарьова Олександра Івановича Синок, да, який теж системно ми його тут спостерігаємо, але він числиться як на фронті, да, на війні з москалями. Ці всі глибинні проблеми насправді виникають лише тільки із-за того, що наше керівництво військово-цивільної адміністрації Богодухівської, саме в лиці Рисцова Анатолія Васильовича, який займається сугубо піаром і крадіжками, як нам повідомляють, гуманітарної допомоги. Навіть був випадок, коли десь там прольот був, я не буду називати де, але там в зв'язку з тим, що зараз йдуть військові дії, там було вибито декілька вікон, але ж Рисцов, користуючись своїми зв'язками, ну і фірма в нього ж мається така, хоч вона не на нього записана, але ж де наші НАБУ і тому подобне, право СБУ, хай же ж беруть і розглядаються. Він замість тих там декількох вікон Заказали там за державні кошти, зробили декілька десятків вікон, потім десь їх, звісно ж, продали. Тобто, ви розумієте, це мародер, як на наше переконання, на переконання багатьох людей, це абсолютний мародер, який взагалі нічого не робить, який покривався. Люди приходили, приходять до нього люди, жалуються, скаржаться на те, що відбувається. І в даний момент приходили люди до нього цивільні, ті, які постраждали від дій цих людей, які були в формі, які були збиті в своїх домівках, як нам повідомляють, і збиті, от, поломані ребра і тому подобне. Вони прийшли до нього з проханням, щоб він їм допоміг. Я впевнений, що це наволоч, на моє переконання, абсолютно на моє переконання, і на мою думку, і на думку багатьох наших співгромадян, нічого робити не буде. Чому? Та тому що він, це не його, він не займається цим. Я ж говорю, він займається піаром, самопіаром. І мені цікаво, куди дивиться наш Синєгубов, губернатор, на ці всі моменти. Чи їм так на все начхати, що він приїхав, його тут прийняли, чай, кофе попили, чи там, я не знаю, що вони там попили, поїхали, і достатньо однієї картинки, що він своєю козлячою бородкою, вибачаюсь, ну я по-другому не можу назвати, ну це моя думка така, да? Виступає там, що він там був, в Золочі був, да, Золочів тема цікава, там йдуть постійно якісь бойові дії, і він там якоби звідтіля не вилазить. Але чого він туди їздить? Ми ж розуміємо, він їздить, пропіариться туди. Реально, пропіариться. Значить, депутат Ярошенко Богодухівської міської ради пограбував місцевого фермера там рядом живущого села, да? Я не буду фамілії сьогодні називати, це буде все висвітлено, все буде зроблено як положено, але я думаю, ми перечекаємо чисто за те, що зараз йдуть бойові дії, і якби які-то місцевості ми не хочемо і не будемо викладати, ну, в міру безпеки цих же людей. От він пограбував людину, викрав у нього там декілька десятків блоків, не тільки, другий там фермер цього ж представника, взяли, просто перепахали поле, дорогу, ну це жах якийсь. Приїжджають до Рисцова, він, ви знаєте, він заявляє, та то ваші проблеми, розбирайтесь самі. Які проблеми, які самі? Ви розумієте, про що я мовлю? В себе на базі він там устроїв який-то там гуманітарний сабантуй, там непонятно скільки фірм, хто там що. Постійно люди повідомляють, завозять, вивозять туди гуманітарку, де вона є, де президент? Мені питання задають, як вроді би я відповідальний, де президентська допомога щомісячна? Чому пан Рисцов, чому депутат Верховної Ради Красов системно на цьому піаряться? Вони, видите ли, приїжджають і вважають за потрібне, кому потрібне, тим дають, всім остальним людям, ну, абсолютно не потрібно цього робити.
Ви розумієте, що твориться? Тобто він хоче з якийсь такий, я ж говорю, з цього хаба гуманітарного зробити свої якісь політичні дивіденди собі нажити. Це неприпустимо. Чому? Тому що неможливо людей ділити з одних категорій на другі, ті свої, ті не свої, ті наші, ті не наші. Навіть ті представники от Батьківщини в Богодуховському районі, да, в місті з Рисцовим, там з Рисцовим дає, вони їздять. Тобто, ну, це одна команда в міській раді, да, вони там свої моменти, які там, той земельній комісії, той там все. Тобто вони там між собою товаришують, да? А треба тому трошки підсобити, треба тому трошки підсобити. От і все. Чому? Тому що в них така стійка там сформувалася така групка, яка працює, ну, незрозуміло на кого. Я ж вже казав і знову скажу, що президенту Зеленському не потрібний цей піар. Його весь світ признав, звісно ж, наш народ. Ну, крім порохоботів, звісно. От. Так що ті люди, які роблять ганьбу для нашого народу і подаються як за якісь досягнення, це мерзота, на моє переконання особисто. Що стосовно цього злочину, що відбувся там в селі Мерло, да? Це жах. Це жах. Була написана заява в поліцію, але ж ви теж повинні розуміти, що ніхто цим займатися не буде. Не буде, тому що корупція в Харківській області, в Богодуховському районі, укрупненому, який входить в 5 колишніх районів, ніхто цього робити не буде, тому що влада повністю продажна. Повністю. Ви розумієте? І та надія в людей, яка теплиться в душах, що після того, як закінчиться війна, як ми розгромимо московитів, нас прийде, ми будемо жити в другій державі, розпадається. Чому розпадається? Тому що ніхто нічого не робить. Як я і вже казав, той самий же начальник поліції Жук, що він робить? А він просто контролює кожну копійку, яка може обійти його. Це єдине, що він ну, якби чим займається. Помінялася та система, що начальник поліції Богодуховської несе начальнику поліції Харківської області, начальник Харківської області несе в Київ. Ну, така система була б, напевно ж вона так і працює. Так же само кажуть і про адміністрації місцеві, які теж собирають і передають, і отак все. Як мог Синєгубов, якщо він такий, а він юрист, і він грамотна людина, наскільки мені відомо, як він може дивитися на цього покидька Рисцова, на наше приказ це покидьок. Продавець-консультант, який дурив на вікнах людей, дурив, зроблячи там, ну, якби схеми такі, що якості там ніякої не було, адже перевіряти його ніхто не буде. Просто наживав на цьому мільйони, да?
Взяти, поставити, керувати військовий час, поставити Рисцова керувати таким укрупненим районі. Я повторюся, це 5 колишніх районів. Це Краснокутський, Коломацький, Золочівський, Валовський і Богодуховський. Як може така бездар цим займатися? І тільки, він же типічний тіктокер, ви розумієте? Ну тільки він не в тіктокі, а на Фейсбуці. Ну от і все. То есть есть определенное количество, яке біля нього крутиться, яке там ну, отримує якісь кошти. Ну, звісно, вони ж його там хвалять, ну, вихвалюють, да? Ті, яких він провів там в партію «Слуга народу», там, які там є там і в міській раді, і в адміністрації, і тому подобне. Ви знаєте, просто дивитися на це гидко. Ну так було при Порошенку, така сама схема працювала. В принципі, ті самі люди, вони всі при владі, ті, що були при Порошенку, при «Слугу народу». Тобто, ви знаєте, та кобла-шобла, вона не міняється. Вона, тобто, оця вся гидота, вона крутиться тут, і все, ми нічого не міняємо абсолютно. Тобто, зміна політиків, зміна керівництва політичного вищого, да, нічого не дає абсолютно. На місцях внизу не дає. Тому що той же, допустим, сказати, та губернатор Синєгубов, в нього Харківська область там воює, та сьо. Ну і зараз всі воюють. Ви розумієте? Потрібно щось робити для того, щоб люди не нервували, щоб люди отримували ту допомогу. Усі, а не тих, кого захоче похвалити Рисцов від «Слуги народу», чи там ще хтось там в області, в других районах. Доки це, як ото кажуть, безпреділ буде творитися в нас. От тому й виникають. Чому працює цей гендель у селі Мерло, який взагалі офіційно ніде не зареєстрований, ніде нічого, звісно ж, не сплачує, напевно, податки і тому подобне. От. Тому що як кришує якийсь один народний, не народний, а депутат міської Богодуховської ради. От і все. І вони можуть там торгувати спиртними, цигарками, відкривати його в нічне время, там, коли комендантська година, все, що хочуть, те й творять. А що творять? Тому що дільничний там є такий тризна. Получає, отримує з цього дивіденди. Ті сплачують всі, хто там на місці. І воно переходить. Куди воно переходить? Начальнику поліції Жуку. Більш нікому. Ну, так повідомляють нам. Ну і ми ж якби можемо 3 плюс 2 додавати і розуміти, що там не 7 буде, а 5. Тобто, хто за цим дивиться? Тим більше, знаючи самого Жука, який він у нас полюбляє, як полюбляє кошти. Оце проблема, шановні, це проблема, яку потрібно вирішувати.
Ніхто не вирішує. І це лякає людей. Чому? Тому що вони розувірюються, потихеньку кажуть, що ми не бачимо нічого, ми не бачимо майбутнього. Тому що да, наші да, зараз на фронтах все там дають відсіч, йдуть в наступ, да, це дуже добре, да, ми горді за наших бійців, за нашу ЗСУ. Ну, позвольте, що відбувається на місцях? Що відбувається на місцях? Чому такі недолугі голови військових цивільних адміністрацій перебувають на своїх постах, яких вони не заслужили? Яких вони не заслужили? І хто дивиться за цим всім? Нема жодного контролю. Замінили начальника СБУ Харківської області. І що помінялось? Все та гидота, яка путалася і брала хабарі і займалася безпреділом, як працювала, так і працює. І що з цього змінилося? Нічого. Це нас лякає, тому ми б хотіли і будемо звертатися, і звертаємося до пана президента Зеленського Володимира Олександровича. Шановні, робіть щось не тільки, ви дуже добре справляєтеся зі своїми завданнями на фронті, але потрібно давати вказівки, контроль робити. Ми хочемо жити в другій європейській державі. Ми за Євросоюз, звісно, а в Євросоюзі нас ніхто не бачить нашої корупції і непрофесіоналізму. Шановні, до нових зустріч, до побачення.